Я взагалі не розумію, зачем люди грають так. Дуже серйозні проблеми. Мене такі...
Воняє собаками. Бля.
Пизда мотору, ото купив, блядь, ото купив.
Я за три часа поспав чотири часа.
У мене такий звук в машині.
Гу-гу-гу-гу-гу.
Охуеть, блядь.
Малейкум салам.
Так. Сейчас ми замішаємо шпакла трохи. Хопс, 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 хопс. Оце синеньке таке, це до шпакльовки додається загуститель. Конечно, професіонали всякі це знають, но є люди, які цим і не займаються, чисто повтичить прикольно. Окей. І наносимо. Це для того, щоб воно попало у всі тріщинки. А тепер беру так. І чуть-чуть сюди. І отак. І отак. І отак. І отак. Оп. Оп. Сюди і сюди. Так як у нас ямка по центру. Ну і сюди, і сюди, і сюди, і сюди. І сюди, і сюди. Оп. Да, розмазав я таке, що йобаний рот. Все, вона вже застиває. Дальше трогати його не стоїть. Да, це, <laughs> конечно, я дуже багато замісив. Блін. Вона дуже-дуже жидка. Йо-моє. Я можу її поставити на своє місце тепер. Значить, хто не знав, щоб не щищать півтора кілограма шпакльовки, можна її зрізати, поки вона не засохла.
Опс. Опс. Так просто контур такий вивести. Ось, о, я вже яму зробив, вже погано. М, Ярослав, Ярослав. Ну, це чорнова, поэтому тут нічого страшного немає. Ні за що переживати не треба. Так от зрізали. Воно ще буде два або три рази дошпакльовуватися. Раз. Раз. Два. Два. Отак. Раз, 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 раз. Все. Красота.
One day later.
Значить, пішов дев'яносто четвертий день шпакльовки капота. І наконец-то щось починає бути похожим. Ну, значит, шпаклю... шпаклевка разным цветом, потому що тут є стартова і фінішна. От, але якщо подивитися під углом, то видно, що всі кантики, всі куточки, все виведено дуже красиво. Дуже красиво це поки я не нанесу краску. Потім візьмуся за голову і скажу: я більше тут не работаю. <laughs> Ну, пока місць, пока місць вроде все хорошо. Да. Ну, проблема на проблемі, як завжди. Не буває, щоб все було просто. У нас в Южній Кароліні У нас в Южній Кароліні дуже велика влажність завжди. От зараз ранок, вісім ранку, і в нас шістдесят відсотків влажності, двадцять вісім, шістдесят один, вона росте на глазах. двадцять вісім і один градуса Цельсія, це ранок. Днем буде тридцять п'ять і влажність десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. У мене із компресора вале конденсат такою потужністю, що я думаю, що я буду поливати цю машину не краскою, а водою. <laughs> Тому мені треба спочатку розібратися, як це все ісправити. Я подивився багато відео в інтернеті. Там є рекомендації, але я зараз поїду куплю фільтр, як нормальна людина, і не буду видумувати нічого. Поставлю фільтр. Ну і дальше, дальше покажу, що в мене вийшло.
Окей, поїхали. Та-дам! Короче, поставив уже. Процес не знімав, бо він у мене був дуже активний. У нас зараз тридцять п'ять градусів жари, то я решив поставлю, а потім покажу просто саму установку. В общем, ця штучка забирає повністю всю влагу, масло, бруд весь, який <clears throat> компресор кидає. В общем, тепер можна сміло красити і не боятися. Заодно в магазині взяв праймер білий і вже пройшовся праймером. От. Ну, це, естественно, ще просто ще разочок праймером пройдусь. шістсотий перемию. І все. Тачела готова на покрасочку. Всі кантики, шмантики, бантики, все повиводили. В общем, такі діла. Ладно, потім зніму ще процес, е- як я крашу, і все, в принципі, буде ренч готовий, собирати.
Маску не хочу діть?
Давай, а ну я вилучу.
Купив, блядь, таку маску. Дай подержу. Хуя себе. Комфортно?
Дуже.
Ну, Хоч, хоч щось, блядь, радує. А дихать як?
Хуйово, я нічого не можу. Дихать не можу, бля.
Наче шредер.
Ебать я хуйню тут делаю, а? Тобі як оттуда, а?
Охуєнно. Пока охуєнно.
One day later.
А де маска? Без маски?
На поліровочну машинку грошей нема, приходиться наждаком. Зачищаем фари. Процесс идет. Короче, зачищаем сейчас всі пластмасочки. Те, що я перед цим і говорив, там є невеликі потьоки. От чого непонятно, я не знаю, із-за чого це случається. Із-за скорості, із-за вітра, із-за доща, із-за камінців. Нічого не ясно. Ну я таке перший раз бачу, щоб воно отак іменно позлазило. Це тонкий слой краски, який просто зліз. Окей, я думаю, що це якась проблема в Land Rover є така. Значить, ну ми вирішили, раз ми зробимо цю машину хорошо, значить, ми її повністю наждачкою перечухаємо і красиво покрасимо а, її в стандартний сірий блестящий цвет. Підготовили деталі до покраски. Сейчас приступаю красить. Так, ось це, що у нас получилось. На відосі, наверное, не дуже видно. Короче, як говорять, зроби один раз нормально, чого його то напороть, а потім, блін, перероблювати. Короче, опять я його затираю, погрунтую і зроблю не через жопу.
І так, робота наша підійшла до кінця. Осталась фінішна пряма. І я результатом дуже довольний. Зараз я покажу. Я искренне це говорю. три, два, один. От так він тепер виглядає. Ну, звісно, я не міг не насрать. Є потёк. Не без цього. Це чуть-чуть лак потік. Але це все я вмію убирати поліровочною машинкою. Головне, що капот практично без шагрені. Шагрень — це такі, як маленькі-маленькі волны на капоті. От лака. От. Полірнули фари. Сделали, отут була дуже велика м'ятина. Її нема. Я не знаю, на камері буде видно цей переход или не буде, ну його вживу еле видно, поэтому я дуже сумніваюся, що його буде видно. Е, тут м'ятина була теж, все убрали і, блін, вона як нова. Нічого немає. Е, зараз по косякам, на які б я хотів обратити внимание. І мені рекомендують даже не цеплять вот эти букви, тому що виглядає він, як на мене, агресивніше, ніж з буквами. Оставайтесь з нами, если можна, ставте, пожалуйста, палець вверх, потому що, ну, хочеться дуже розкрутити канал е, і давати якусь полезну інформацію, якщо немає е, контенту, який ви хочете, пожалуйста, говоріть, що ви хочете бачити, я з удовольствием буду це знімати, тому що хочеться, хочеться щось класне для вас знімати. Отак. Так, все, покидос.